Чарлі Чаплін прожив вісімдесят вісім років. Він залишив нам чотири заяви. Перше. Ніщо не вічне в цьому світі, навіть наші проблеми. Друга. Я люблю гуляти під дощем, бо ніхто не може бачити моїх сліз. Третя. Найзагубленіший день у житті – це день, коли ми не сміємося. Четверта. Шість найкращих лікарів у світі. Сонце, відпочинок, вправи, дієта, самоповага, друзі. Дотримуйтесь їх на всіх етапах свого життя та насолоджуйтесь здоровим життям. Якщо ви побачите місяць, ви побачите красу Бога. Якщо ви побачите сонце, ви побачите силу Бога. Якщо ви побачите дзеркало, ви побачите найкращий витвір Бога. Тож вірте в це. Ми всі туристи. Бог наш турагент, який уже визначив наші маршрути, бронювання та напрямки. Довіряй йому та насолоджуйся життям. Життя – це просто мандрівка. Тож живіть сьогодні, завтра може й не бути.